Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене позаду такий Нісан Кашкайчик на огляді, свіжопригнаний, тільки заїхав. Нісан Кашкай, два літра автомат, дизель, сто десять кіловат. Повний привід, Bose комплектація, в принципі, все в ньому є. <laughs> Як завжди, в ньому все в ньому є. Да. На безключовому, в чорному такому класному кольорі. Резина, можна сказати, що нова. Можете собі подивитися, там просто капець резина. вісім міліметрів, десь сімнадцять. Є в подарунок Bose, оригінальні Bose колеса вісімнадцять в подарунок. Там резина не дуже, але колеса в бомбічному стані. Два комплекти резини, один подарунок. Так що думайте. В чорному кольорі, не плюс два, короткий, п'ятимісний, на повній комплектації, в таких молдингах, в таких нікеляшечках приїхав. сімнадцять зад теж. Резина бомба, просто що зад, що перед, отакий шикардосний, не гуде нічого, класно їде. Недавно тільки перезувся, їде класно. Перед, зад, диски гумняні, колодки гумняні поміняні, нове тут і видно, новеньке стоїть все. Форкоп є у нас, безключовий зад, перед, боки, перед, зад, безключовий, закрився, працює, відкрився. Дверку відкрию. Рівненьке, ніде ніяких м'ятинок, нічого по машині немає. Тут не буває такі рижечки вискакувати, нічого немає. Да. Хочу показати вам, що ніхто нічого не обробляв. Отакий заводський, оброблений заводським ще в десятому році було, так воно і залишилося. Машинка не бита, не гнила. Саме головне, що в них отакі є нюанси по кузову, десь там прищики, рижики, тут отакий стан. По ходовці там перебрані полуосі, ті і ті полуосі там дещо поміняно, вже точно не пам'ятаю, але дещо поміняно. Машина майже вся обслужена. Осталося масло замінити і капець, і можна їхати. Тут теж ніхто нічого не обробляв, як бачите, заводський окрас, заводське оброблення. Так що такий то стан у нас автомобіля. Тут у нас тканина, два ключика присутні теж є. Там є вся комплектація. Про пробіг оригінальний двісті тридцять, двісті двадцять дев'ять, так, ну двісті двадцять дев'ять. двісті двадцять дев'ять оригінального пробігу, де хочете провірайте. В такому стані автомобіля рідко зараз знайти. Панорама десятого року, ціленька, ніде не тече, не тарабанить, нічого.
В такому, дивіться, це, це теж я нічого не клеїв, тут воно все було. Десятий рік по кругу, тільки лобове одне замінене, а так, в принципі, автомобіль десятого року. Ця сторона теж колеса супер. Оригінальні біксенони, оригінальні біксенони, не просто лінзовано, біксенони протитуманки, омивач фар, до речі, працюють. От тут таке легеньке якесь потертость, щось таке вже не став фарбувати. Працюють, що рідко теж буває. Рівненькі, без таких сильних сколів, десь там є такі, можна на пальцях посчитати, але немає ніяких м'ятин, немає таких царапин, щось глибоких, щось такого, нічого, рівненький по кузову, ціленький скрізь, все в оригіналі. Так, ця сторона у нас карти теж в дуже хорошому стані, тут не зачухано, не обдерто, як в них буває, тут у них болячка, лак, все скрізь завжди лізе. Бомба, дивіться, що навіть ніде не починає він. Буває таке надлущення, половинка, тут все цілесеньке. Тут теж оригінал цілесеньке. Руль. Просто подивіться, який руль. Не фарбований, не перешитий. Оригінальний руль. Сідушки теж в оригіналі. От є така штучка. І десь отут така штучка є. Але не перешивав вже, оставив все в оригіналі. Підігріви, повний привід, автомат, дві тисячі десятий, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу, кліма теж працює, перевірено, Bose музика. Ну, автомобіль, в принципі, на повному заряді. Сторона задня частина теж, дивіться, сідушечки цілесенькі, все розкладається, тут місця просто вагон. Вагон місця, панорама відкривається, закривається. Тут теж все чистенько, все, ніде нічого не подерто, не прокурено. В принципі, всі гарненькі карти. Так, задня частина у нас ляди без м'ятин, без таких якихось сильних царапин. Видно, що не їздили, напевно, собачки, котики. Тут у нас є Bose сабвуфер, є запаска, є домкрат, ключик, знак, все присутнє, в принципі, все. Все є в наявності. І саме головне те, що от у них є болячка, отака тут лізуть прищики, тут жодного ржавчини чи якогось прищика навіть і в помині немає. Теж все цілесеньке, дивіться, в якому стані. Ну, тут завжди прищі лізуть, а там просто завод. І ніхто тут нічого не фарбував. Просто в офігенному стані. Ось такий то стан у нас автомобіля. Зараз покажу вам під мотором. Там теж ніхто нічого там, обично буває під двигуном хтось щось підмальовує, якогось болтика. А тут просто в обалденному стані, ніде нічого не підмальовано. Через те я кажу, що дуже рідко такі автомобілі приїжджають. От десятого року одна фара, десятого теж оригінальна. І просто подивіться, який стан того мотора. Блін, ніде ніяких потьоків. Турбіна сухенька, взагалі ніякого запотівання. Чистенька, суха, одна пилюка тільки. Там теж тосол зелений, антифріз, верніше вже цієї кришечки не буду знімати, там все Все просто в обалденному, чесно говоря, стані. Єдине, що це є на стойці раз, на стойці два, таке почервоніння. А так, отут обично ті болтики всі приїжджають. Тут теж дивіться, який стан радіатора, що говорить про самий його пробіг даного автомобіля. Зараз легенько протестуємо, проїдемося. Коробка переключає прекрасно, чудово, повний привід працює, підігріви працюють, кліма працює, задня камера працює. В принципі, все працює. Безключовий доступ працює, ключик збоку, ми заводимо. Запуск з пультика, як той казав. Так, секунда. Так, друзі, жодної помилочки. Драйв. І пігнали. Автомат переключає, по ходовці нічого не тарабанить, двигун не димить, не сапонить. Та ну, просто в класному стані, переключає шикарно автомат, їде чуть-чуть газку, автомобіль їде. Так що, кого цікавить, звертайтеся. Є, крім Nissan автомобілі. Даний автомобіль дванадцять тисяч плюс торг з двома комплектами резини. Звертайтеся. Всім дуже дякую. Друзі, вирішив вам показати. Заїхав на яму. От стан вам радіатора. В дуже гарному, хорошому стані. Верхній радіатор теж в хорошому стані. Тут защита на місці, що в Кашкаях рідко буває. Там нова стоїть. Полуосі. Полуосі нові. Шарова нова. Звідси полуосі нові, шарова старенька. Так, в принципі, все в класному стані, видно. Збережено. Мінімально якісь такі червоненьке, мінімально мотор. Вообще все, з коробка мотор просто в ідеальному стані. Ідеально. Ніде ніяких потьоків, ніяких запотівань, ніякого вообще нікого, нічого. От вам і теж Nissan, Кашкай, як то кажуть, Швейцарія. Хоча це не Швейцарія, але теж дивіться, в якому стані нижче. Тут пороги теж ціленькі, ніде нічого, лонжерони ціленькі. Навіть і ржавчини, можна сказати, що немає. Мінімальне, машина десятого року, не нова, але для Кашкая це, я вважаю, що це, ну, це рідкість.
Задній міст, редуктор. Вообще ніякого запотівання, вообще нічого немає, все сухеньке. В принципі, стан автомобіля невідмінний, але й добре. Ще навіть Nissan наклеєчки є, що на тій стоїчці, що на тій стоїчці. Щось десь мінімальне якесь є, але це мінімальне. Так що робіть висновки. Всім дякую.